Христос рождається, вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе звичайна рукавичка. Читаючи опис створення людини у книзі Буття в першому розділі, ми читаємо наступні слова: «Створімо людину на наш образ і на нашу подобу». Це означає, що ми з вами є створені в особливий спосіб чимось схожими до Бога. Але що це означає бути також створеним на Божий образ, на Божу подобу? Ми є чимось схожими до Нього, але й те, що ми маємо теж якесь важливе призначення, дане Богом. Рукавичка є створена на образ руки. Тому, коли я одягну рукавичку, вона повністю повторює образ моєї руки. Коли я скину цю рукавичку, вона теж буде повторювати образ моєї руки, але вона не зможе виконати призначення, для чого її було створено. Бо лишень, коли рука перебуває в ній, тоді рукавиця виконує своє призначення. Тоді вона захищає, тоді вона зберігає нашу руку від якихось ушкоджень. Подібно і ми, коли будемо мати в собі Божий, коли маємо в собі Божий образ і Божу подобу, і прийняли Бога у своє серце, тобто дозволяємо Богові діяти, приймаємо Його Слово, тоді ми зможемо чітко виконати план Бога щодо нас. Тобто виконати те, до чого ми є призначені. Виконати його правильно, достеменно і чітко. Так? Бо лише Божий план є для нашого життя найкращим. Живучи тут на землі, ми зможемо, виконавши Божий план, досягнути Царства Небесного.